Чи треба хрестити дітей у малому віці, чи чекати, щоб вони самі дозріли і усвідомлено прийняли це? Ну, це питання з роду, з такого розряду, чи треба дитині цицьку давати, розумієте? Ну, навіщо дитині те молоко? Ну, мама може сама собі відсідити, ну, та й пройде. Ось, дитина вас просила конкретно? Ні. Ну, все. Каже, мамо, хочу цицю. Було таке? Не було. Ну, все, навіщо ви її силуєте? Може, вона хоче соку помаранчевого, наприклад, а ви їй молоко даєте. Це неправильно. Це питання з розряду, знаєте, комсомольців, які кажуть, що от не потрібно дітей хрестити. Ну, от, знаєте, всі ті комсомольці, як правило, вони дітей дуже активно виховували в тому, щоб ті діти ставали піонерами, жовтенятками і дбали про дітей ген-ген як сильно. Натомість тут, якщо йдеться про віру, про християнство, то ну, ну, ну не можна. Можна і треба. Це обов'язково і необхідно для віруючих дітей, для віруючих батьків. Але нехай про це вирішують батьки про своїх дітей. Натомість весь той хайп, який зараз є у Польщі, про те, що там дітям не можна сповідатися, це, звісно, ліберальна дурня абсолютно. І це дуже серйозна небезпека з багатьох сторін.